Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий люксовий кросовер. Це Audi S Q п'ять. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску з бензиновим турбовим двигуном три літра, з автоматичною коробкою передач, на повному приводі, на пневмопідвісці. Автомобіль на максимальній комплектації, комплектації Престиж. Дуже гарний чорний колір. Є камери триста шістдесят, є задні та передні парктроніки, красиві фірмові диски двадцять першого радіусу, гарна гума, безключовий доступ. Зараз поглянемо по салону. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон в ідеальному стані, є панорамний дах, мультируль, круїз-контроль, датчики світла дощу, пробіг сімдесят сім тисяч кілометрів, штатна мультимедіа, камери триста шістдесят, навігація, клімат-контроль, підігріви передніх та задніх сидінь, автоматична коробка передач з режимом спорт, електроручник, кнопка старт-стоп. Ідеальний автомобіль в дуже гарному стані, повністю обслугований та доглянутий, з дуже приємною ціною, одна з найкращих цін в Україні. Всіх запрошуємо до нас в автосалон «Автопарк» на перегляд даного автомобіля. Е, знаходимося в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три. Всіх чекаємо, всім гарного дня, до побачення.